Ну, безумовно, стало менше, тому що це природні такі процеси. Є перша хвиля, є захоплення, є бажання швидко допомогти, є такі, в принципі, психологічно є багато людей, які працюють так, як спринтери, знаєте, вони готові зараз зробити якийсь ривок, а на довгу дистанцію вони просто не розраховують. Тому всі, хто от на цю, на цій хвилі були, вони просто відвалилися, вони видихалися, ми їх не бачимо. Були ті, хто намагався на цьому отримати якісь політичні дивіденди. Ми бачили, коли там якісь депутати, якісь там представники е, тих опозиційних партій, які завжди були якраз проти е, там, війни з Росією, проти України взагалі, вони вдруг стали волонтерами, постворювали якісь фонди, точніше, у них навіть були якісь фонди, вони на них щось там отримували. Я знаю навіть випадки, коли вони понабирали там продуктів, скажімо, да, з, розраховуючи, що роздавати їх будуть потім якимось бабкам, які за них проголосують. А вийшло так, що і продукти псуються, і бабки померли, вибачте, за цинізм, і війна затягується, і коли будуть вибори, незрозуміло. Тобто такі люди теж вони відвалилися. Безумовна втома людей нормальних. Будь-яка людина, вона готова там якийсь час присвятити благодійній діяльності, волонтерству, але їй треба десь працювати, їй треба годувати дітей, треба повертатися додому, треба підтримувати свій бізнес, тому що він годує її, він має платити налоги країні. Втомилися закордонні партнери. Ті, хто нам спочатку допомагав, якась частина, вона просто все, що можна, витратила, їм важче і важче, і вони теж вже нема тої гостроти сприйняття, да, української війни. При цьому треба там додати якогось позитиву. Ті, хто працювали там з чотирнадцятого року, мої друзі-волонтери, вони з чотирнадцятого року так і працюють, і у них все гаразд. Точніше, у них є вигоряння, у них є втома, але вони мотивовані, вони продовжують лупати цю скалу. Є, ну, там, нові донатори. Тобто когось ми там ще не охопили, виходиш на когось, і він готовий е, раптом допомогти. Тобто якось працюємо. Є ті люди, у кого е, там патріотизм не демонстративний, а такий природній, е, який внутрішній, глибокий. Люди, у яких мотивація, люди, у яких розуміння рівня тої катастрофи, яка нас чекає, якщо сюди прийде, прийдуть орки, прийде орда. Люди, у яких є вміння працювати вдовгу, тобто вони системні, вони знають, як побудувати якісь структури, які будуть будувати, працювати і далі. От такі люди, вони залишаються.
Дев'ять експертів взяли дев'ять напрямків волонтерської діяльності, виключно сконцентрований на допомозі військовослужбовцям. Одяг, взуття, амуніція, оптика, радіозв'язок, дрони, побут військового, наплічники, сумки, щось іще, я не пам'ятаю. А, і медицина тактична. Оці дев'ять напрямків кожен експерт відпрацьовував, він брав один окремий товар, там умовно, яка фляга потрібна на фронті, от яку брати, яку не брати, яку, який шолом брати, який не брати. У нас сто п'ятдесят статей, всі вони були за чітким шаблоном. Коли ми формували цільову аудиторію, це була якраз аудиторія волонтери-початківці, щоб вони не робили помилок, не витрачали зайві гроші, і, умовно, домогосподарка. Тобто мама, жінка, донька чоловіка, який пішов на війну, і він її дзвонить звідти чи пише, мені потрібна там плитоноска. Там є, скільки воно може коштувати, де купити, перевірені нами ресурси, інтернет-магазини або якісь постачальники, з якими можна мати справу, і головні технічні характеристики кожної з цих речей. Ми пояснювали, що йому мають видати, і йому видадуться, у нас видається базовий комплект весь. Чому не треба купляти, умовно, там кулеметнику те, що потрібно виключно бійцю там сил спеціальних операцій, умовно, снайперу, да, там, або танкісту. Виключаю абсолютно це. Це неможливо. Більше того, якщо там війна загостриться, то волонтерство знов посилиться. Це, ну, природня реакція на небезпеку. Ми зараз вийшли в фазу для звичайної людини, така стабільна начебто фаза війни. Да? Десь там щось, якась війна, ну да, тут до нас прилітає там раз в два-три тижні. Тобто я можу відпочити від цього. То, що воно зникне взагалі, я виключаю. Ну, дивіться, є фонди, які е, офіційно зареєстровані, і це є їх головною діяльністю. Там навіть співробітники цих фондів отримують зарплатню за те, що вони організовують допомогу. Це, це нормально. Майже кристалізовано, от я б так сказав, волонтерство. З одного боку, нема динамічного якогось сплеску, з іншого боку, це вже достатньо стабільні такі міцні структури.
Ну, я б хотів би, щоб вони не були волонтерами. Знаєте, все ж таки волонтер – це ще й людина, яка працює безкоштовно. Ну так, асоціація, да, що це щось, щось безкоштовне. А тут я би хотів, щоб ці люди, вони отримували, вони були не тільки активними і ефективними. Я хотів би, щоб вони ще й спокійно могли існувати в суспільстві. Вони не думали, чим нагодувати свою родину. Вони не думали, там, що їх можуть прийти вбити чи там залякати. Тобто ж, краще хай вони свої здібності, організаційні, моральні здібності вони будуть використовувати на якихось ефективних структурах, які якраз і не будуть волонтерськими, а будуть якимись великими потужними підприємствами або там великими фондами серйозними. Отак от.